Всім привіт! І я наконец-то вернувся додому. Із тих відпусток я ще вчора, короче, вернувся. І з роботи я уволився, але гроші в мене осталися. Дивіться, які в мене тепер в домі, які в мене нові меблі. Ну, в общем-то, тут за мої від'їзди всі багато чого помінялося. У мене появилися сусіди в цьому домові. У них, блін, гарлає музика. Да. Оттуда я приїхав. Як ви бачите, снігу вже нема. Тут ось хтось, хтось дом купив і построїв. Там теж. Короче, багато чого помінялося. А так то мій дом я трошки украсив. А то він був вообще пустий. По словам сусідів, тут уже тут були якісь е, непонятні землетрясіння. Блін, а це в них, звісно, музика. Ладно. І ці землетрясіння ісходили від кладбища, так що я зараз піду провірити, що там могили. Так. Стоп, що це? Чорт, там щось. Що це, блін, тут случилося? Якісь погроми. Так. Це могила Тимура. Чорт, що тут, блін, твориться? Чорт, що це, блін, за шорохи ззаді? А! А! О, чорт! І де це я? Що це, блін, таке? Це що, закулісся? Не може такого бути. Чорт, що це за мелодія грає? Ладно, стоп, кажеться, я щось там чув. О, чорт. Що це таке валяється? Ладно. Так. Стоп, там якийсь кашель. Хто там? Хтось сидить. Чорт. Е, хто ти?
А, чорт!
О, чорт, хто ти такий? Стоп. Тимур?
Шо, Костя?
Як ти живий? Ти ж помер.
Не, я сюда попав.
О, чорт, як я тебе радий ви бачити.
Да.
Фух. Як ти сюди попав, розказуй. Ладно, давай в дорозі вже розкажеш. Треба отсюда якось вибратися бистріше. Все, пішли.
Це точно.
Ну, розказуй.
Короче, просипаюся я посеред ночі і бачу, в углу призрак стоїть.
Ну.
Він мене як начав душити, і я провалився через кровать сюди.
Понятно. Ладно, треба отсюда якось вибратися. Ти не знаєш сюди вход? Ти тут вже довго, бачу, гуляєш.
Вообще не знаю.
Як я тебе, блін, давно не бачив. Як я тебе радий бачити.
Я тоже.
Блін, що це за страшні звуки? Стой, остановися! Треба присісти. Чорт, я когось, кажеться, там бачив. Як тут страшно мигає світ. Ти чуєш цю музику?
Конечно.
Да. Так, ладно, пішли потихеньку дальше. О, чорт, що це за рики? Пішли, пішли. Воно що, безконечне? Фух, як я тебе знайшов? Фух. Ладно, друзі, буду тут з Тимуром путешествувати по закулісі. Думаю, нас ніхто тут не з'їсть. Ну, коротше, скоро включуся, якщо знайдемо виход. Ну що, друзі, ідемо ми вже дуже довго. Я вже успів проголодатися. Бачили ми багато монстрів.
І не тільки.
Фух. Да. Пити хочеться жорстко. Рішили включитися, поки не чутно монстрів.
О, чорт, що це таке?
Що там? Що це, блін, таке? О, чорт! Це якийсь портал?
Походу.
Похоже, да. Він якісь страшні звуки іздає. Чорт, ладно. Наверно, треба в нього зайти. Давай, ти сразу тільки за мною.
Хорошо.
Ух. А! Ах, чорт!
О, портал заработал.
Що це, блін, було? Ех, там Тимур! Що?
Стій, портал работает раз в минуту.
А, хорошо. Він точно телепортирується? О, а ти ж вроді Єгор Лінч. Я твій фанат.
Спасибо.
Да. Ладно, друзі, буду ждати Тимура. Потім включуся. Ну що, друзі, будемо ми їхати додому. Як ви бачите, ми з Тимуром вже визвали таксі. Таке от у нас путешествие було. Слава Богу, що Тимур живий. Там він вже переключає радіо. Водитель зараз прийде. Ну, всім пока. Всім удачі.